Довіряйте перевіреним джерелам, не дозволяйте себе залякувати.
Давайте підтримувати одне одного усмішками.
Заряджати оптимізмом.
І не опускати рук.
Віримо у незламність наших воїнів.
Доки ми разом, Україна непереможна. Єднаймося.
Ось тут вся історія Буковини. Ми зараз бачимо таке різноманіття старовинних сорочок, такі скарби, неоціненні скарби, що то дійсно заслуговує уваги. Це є спадок наших предків, це фактично є той генетичний код, який у нас закладений. І його обов'язково потрібно передавати дітям. Обов'язково, щоб це ніколи не загубилося, щоб це нікуди не пропало. І тоді воно буде жити вічно. І я вважаю, що воно так буде.
Наша незалежність – це наша історія. Це унікальна українська культура і віковічні традиції. Моя незалежність у відчутті того, що я українка. Для мене це свобода бути тим, ким я є. І моя шестирічна дитина вже знає, хто вона.
Україна – це космос, і в першу чергу завдяки Дніпру. У нас ракети, космічні двигуни, світлі голови інженерів. Космос для нас не романтика, а насамперед потужності Південмашу. Його стіни для мене рідні. З дитинства я приходив туди до батька на роботу, дивився, як будуються ракети, будуються двигуни. Ось тут імітується космічний простір, а в ньому тестується плазменний двигун для супутників. Ми його виробляємо. Сьогодні він в Дніпрі, а завтра вже на орбіті. Моя незалежність – це шанс приймати рішення, будувати свою країну, берегти і примножувати.
Україна може отримати наступні покоління, які забезпечать їй гарну перспективу. Тому двадцять один рік свого життя я вклав у розвиток Волинського національного університету. Молоді люди приїжджають сюди і довіряють нам формування свого життя. У Луцькому замку я вручаю їм студентські посвідчення і випускні дипломи. І пишаюся, що прокладаю стежку від минулого до майбутнього.
Це Рома та Аня. Вони підкорюють вітер і навчають цього інших. Летять щодуху до горизонту за своєю мрією. Їхньому синові Михайлику лише десять років, але з кайтом він справляється вже краще за батьків. І, можливо, одного дня ним пишатиметься вся Україна. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна.
Для мене дуже важливо, щоб тема Криму вона продовжувала звучати. Тому, власне, ми і зробили Кримську платформу. Ми спромоглись показати, що не тільки для нас це важливо, але й для всього світу. Питання Криму і питання його деокупації. Мій дім в Криму. Для мене це земля свободи, земля мого народу, земля України. Моя незалежність – це тоді, коли я зможу повернутися в Крим. Це тоді, коли я в Криму побачу українські прапори.
Спочатку був пес. Його ніхто не хотів, а Денис взяв до себе. І це змінило його життя. Тепер навколо неприборкана природа. І стихія, що загартовує характер і волю. Попереду ще багато вершин, а поруч нові вірні друзі. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна.
Різні спільноти знайшли у нас свій дім. Румуни, угорці, лемки, гуцули, русини-українці. Часто їх межа проходить по гірських річках. Культури і світогляди переплелися. Але всі зберегли свій спадок і передали його у стравах, діалектах і у вишивці. Нам є що показати гостям. Що показати світу – це середньовічні замки, дерев'яні храми, старовинні монастирі, праліси і найвищі гори України. Моя незалежність – це відчуття, що я на своїй землі. І це Україна.
Сашко завжди хотів втекти від шумного міста до безкраїх морських просторів. І одного дня змінив своє життя. Придбав яхту, про яку вони з батьком мріяли усе життя. І тепер вони можуть пройти будь-які води крізь хвилі та дощі до нових горизонтів. Коли ти йдеш до мрії, країна йде вперед. Моя країна прекрасна і незалежна.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року
Незалежні, рабам протилежні, лівобережні і правобережні, єдині духом. Справжні, незалежні, серцем безмежні, вболівають серцем, захищають серцем, атакують серцем, фанатіють цим місцем. Штовхаються в чергах, але добрі серцем. Сподіваються на диво. Хто сказав, що щось неможливо? По-новому цінують вічне, інколи вірять у потойбічне, незалежні. Створюють серцем, борються серцем, співають серцем, обирають серцем, помиляються, виправляються. Незалежні, бентежні, безмежні, щирі, справжні. Люблять країну всім серцем.
Для мене Київщина – це клаптик землі, який уособлює батьківщину. Це моє босоноге дитинство з гарячим піском під ногами, молоко у пляшці з собою, шматочок сала з огірочком. Ми брали все це, коли ходили пасти худобу з бабусею. Зараз у багатьох уже й корів немає, і замість мазаних хат – таунхауси. Але тут починається Україна, і тут вона продовжується. Це поєднання сучасних міст-сателітів і можливість для міста не забути про землю, не асфальт, землю, яка живить. Я частина цієї землі, і її незалежність – це і моя незалежність.
Не переживаєш?
Друзі, доброго ранку.
Нормально? Добре.
В ефірі триває інформаційний марафон «Оборона України». Ми разом продовжуємо працювати для вас. Це спільний проект всіх, можливо сказати, брендів нашого каналу і Т С Н, і програми «Сніданок», і «Твій день». І ми будемо вас тримати в курсі всього, що відбувається, максимально коректно, максимально перевірено впродовж всього дня. І все, що я вам, друзі, хочу сказати: слава Україні! Ми пережили цю ніч.
Героям слава.
Ми продовжуємо працювати в прямому ефірі. Дивіться нас, надсилайте нам ваші повідомлення. Передаю слово колегам нашим в студію «Сніданок».
Два майданчики у нас працює.
Два майданчики.
Так, Руслан Сінічкін і Валентина Хамайка сьогодні з нами теж.
Так.
Ми на двох майданчиках.
Марічка Падалко, Єгор Гордієв, друзі, сьогодні впродовж всього нашого дня, інформаційного дня, ми зазначимо ще раз, що наш марафон інформаційний називається «Оборона України». І тому, будь ласка, ви долучайтеся, щоб ми разом з вами пережили цю історію, продовжили життя і, безумовно, орієнтувалися в інформаційному просторі, в просторі життя.
Ми знаємо, пам'ятаємо, що оборона нашої країни в руках кожного з нас. Бачили багато молоді в пунктах здачі крові. Дякуємо кожному українцю, хто підтримує своїх воїнів. Ну і пам'ятаєте, важлива інформація, комендантська година у Київській і Вінницькій області триває до сьомої години. Намагайтеся зараз не виходити на вулицю і в інших регіонах до шостої години. Ми з вами на зв'язку, даємо лише перевірену інформацію і чекаємо повідомлення від вас. Нам важливо тримати з вами зв'язок.
Будь ласка, ми будемо керуватися тільки офіційними джерелами. У нас будуть і всі люди, які дотичні до тої чи іншої сфери безпеки, життя країни, для того, щоб ви розуміли, як рухатися далі. Це найважливіше, тому, будь ласка, будьте з нами, проживаємо цей день разом. І починаємо цей день з гімну.
Починаємо цей день ми з Єгором Гордієвим зараз до актуальних новин.
Поїхали.
Отже, столиця України пережила ніч і знову прокинулась від вибухів над ранок. О четвертій двадцять жителі лівого берега Києва почули два потужні вибухи в районі Осокорківських дач. Ну, власне, це було чутно по всьому Києві. Відео вогнів в нічному небі почали викладати в соцмережах. Що це було? Інформація зараз суперечить одна іншій. Спершу радник голови ем ве ес Антон Геращенко повідомив про атаку крилатими або балістичними ракетами. Втім, згодом написав, що це система протиповітряної оборони збила ворожий літальний апарат ер еф.